Привітати зі святом Воскресіння. Це одне з великих свят християнства. Ми ж віруючі люди, да? Ось, тому ми віримо, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Ми віримо, що Він оправдав нас перед Богом, що ми своє життя проживемо, і коли всі ми, ну, таке життя, ми всі перейдемо з цього життя в інше життя. Але хочу сказати, що Біблія нам дає надію на те, що людина, коли вмирає, вона тіло оставляє, а дух і душа йдуть кудись. І коли ми віримо в Ісуса Христа, ми точно будемо впевнені, що ми підемо на небо, в Боже Царство. Не підемо в ад, тому що Біблія відкриває нам правду про життя. Тому, знаєте, люди вірять, не вірять, це неважливо. Біблія – це книга, яку Бог дав нам як інструкцію жити в цьому житті. І, знаєте, з нагоди Дня матері, сім'ї, ви знаєте, да, попереду свята сім'ї, Дня матері, хочу вам сказати, що якраз Біблія дає нам такі закони, правила, як бути справжньою мамою, як бути батьками, як будувати родини, тому що сьогодні ми знаємо ці виклики, що страждають і матері, і батьки, і діти, і ми живемо в дуже складний час. Війна в нашій країні. Але я хочу дати вам надію, що, дякуючи Богу, ми переможемо. Да, ціна дуже велика, життя хлопців, дітей, ну, і, і всіх наших співвітчизників, які загинули.
Так, амінь.
Але ми повинні вірити і триматися, і мати надію, що це закінчиться, тому що в історії ми читаємо, багато війн було, вони колись закінчувалися. Тому я хочу вас надихнути, щоб світло Воскресіння Ісуса Христа, воно завжди сяяло в ваших серцях, тому що наша надія на нашого Спасителя, тому що Біблія каже, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Ісуса за кожного з нас. Христос помер за наші гріхи, Він воскрес, щоб нас оправдати. І кожен з нас, кожен з вас, хто повірить в Ісуса, буде мати прощення гріхів і вічне життя. Тому я вас надихаю вірити Господу, читати Біблію, ходити до церкви і будувати своє життя, бути мамою, бути батьками, знаєте, наші родини будувати на Божому Слову. Тут закони, Бог дав нам це слово не просто, щоб ми прочитали гарну, чудову літературу художню. Бог дав своє слово, щоб ми будували своє життя. І знаєте, що саме головне хочу сказати? Що Бог бажає, щоб кожен з вас, кожен з нас прожив це життя щасливим, довгим, здоровим і благословенним. Щоб ми не тільки жили для себе, а й жили для наших дітей, для майбутнього наших дітей, щоб ми допомагали нашим родинам, щоб ми допомагали нашим родичам, щоб ми допомагали кожному з нас, тому що в єдності ще наша сила. І що ми? І ми переможемо.
Амінь.
Тому посміхайтесь, тому що нам потрібна і, знаєте, і посмішка в ці складні часи, щоб цією посмішкою нашим дітям давати цю надію, що все буде добре, нашим синам, донькам, нашим мамам, батькам, дружинам, всім нам Знаєте, підтримка потрібна сьогодні, тому від кожного з нас і залежить крок за кроком до нашої перемоги. Так що вітаю вас з святом Воскресіння. Хочу завершити словами: Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес! І хай Божа благодать Його, любов і милість завжди буде в ваших родинах і поруч з вами.
Воістину воскрес!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Амінь!